Що ви, бандочка моя любима? Вітаю всіх з Днем закоханих. Да, всіх причому. Всіх причасних, непричасних з Днем Незалежності. От. Ну, а взагалі-то, звісно, хочеться, хоч, знаєте, хоч раз на рік, щоб всі якось, ну, е, хто вже живе давно, я розумію. Ви скажете, та яке вже це там свято, вже тут, тут одне бажання задушить, знаєте. Ну, воно ж не всю жизнь так було, да? Не всю жизнь вона вам храпіла на вухо, а він вам не все життя пердів під одіяло. Були ж хороші моменти, були й погані, але ж проходили разом. От, тому посміхніться, принаймні, хоча б згадайте, як то було. От, ну, всім закоханим, естественно, там, всього, всього найкращого. От, всім, хто е, ще не зустрів своє кохання, бажаю, щоб воно збулось. Але не спішіть, бо потім те кохання спитає, коли вже вещи перевозять, а це, як обычно, не в самый подходящий момент. <laughs> Ладно, шучу, як, як всегда. Вот, понятное дело. Вот. А ті, хто разочаровався, ну що я вам скажу? Ну, купіть собаку. І то на- доказаний научно вже факт, що така любов, як від собаки, то сама найбільша, найпреданіша, яка там тільки може бути любов, да. І це легко провірити, як той казав, ну знаєте ви всю ту шутку. Якщо закрити на п'ять годин в гаражі десь темному, там, чи в підвалі, чи де-небудь, і жінку, і собаку, то через п'ять часов, коли ви їх відкриєте, вас рада буде бачити тільки собака. От вам і отак от. <laughs> Можна це провірити. Ну, не рекомендую, повірте на слово, що так воно і є. От. Так що це. Щось ми взяли за привичку обідати в два часа дня, чуєте? І що, і до трьох. І потім, а в чотири ми вже, ну, починаємо сматувати удочки. О. Приїхали з командировки. Розпогодилось, погодка супер. Я не знаю, у нас взагалі були другі плани, ми не мали ні сьогодні нікуди їхати, але мали їхати вчора, але вчора ми нікуди не поїхали. От, перехвалив я цей свій календарик. Ну, зато сьогодні не повинні були їхати і поїхали. Вивалявся в калюжі, облився весь соляркою, щоб ви зараз розуміли, тут такий аромат стоїть. М-м-м. От, і цей. І, і що, і все, і ось приїхали. Маю поїсти. Капуста мамина. Ця цвітна, чи як вона там правильно називається? З корейської. Ну, ви ж, мабуть, дивилися, як вона там робила в очередной раз. Ну, як завжди, вкусно, що тут казати. Вже, вже я починаю привикати до вкусного, знаєте. Ну, Вот. Що, що вам ще розказати? Що вам ще сказати? Не знаю. Ось оцю. Хто не бачив, то я вам рекомендую подивитися і зробити цей рецепт. От. Ну, а у мене сьогодні тюфтельки і перчик. Е, ну, типа, я б назвав би це блюдо фарширований перець, тільки ф- фарш віддільно, перець віддільно. О, та й таке. Щось мав розказати і забув, знаєте. А, ну, я вже вам так привітати привітав. От, якщо когось забув привітати, то вітаю. А, трошки раніше відео сьогодні назнімав, але викладу зараз пізніше, бо щоб, ну, почалось якось, знаєте, з торжественного моменту. Вот. А, да. Так що, ну, поки забув, що хотів сказати, значить, виключаюся. Потім як згадаю, то е, скажу. А ні, то просто дивіться далі відео, де ми їздили, чи що я там робив. Ну, в общем, я вже сам не пам'ятаю, що я там знімав. Пока. В общем, я так і не згадав, що я вам хотів розказати. Я точно пам'ятаю, що щось мав розказати. Ще й думаю, хоч би, ну, не розтягувати це на цілий день там чи на двадцять минут. Ну і вилетіло з голови, бачите. Затуркався робочими моментами, там плюс ще своїх головників хватає. Та й забув. Я думаю, що це, якщо це не стосується свята і там всього остального, то значить цей розговор можна перенести на наступний відос. От. Ну а зараз же ж думаю, зараз же ж, що ви в коментарях же ж захочете, хоч хтось, ну захоче, хтось подумає спитати, хтось дійсно напише і спитає. Ну а що ж, типа, я е, <clears throat> маю подарити Юлі там чи ще щось. Да? Ну, навірно ж, вам цікаво. То я чесно вам скажу, я ще не знаю. Тобто, ну, понятно, що хотілося б щось якби цей. От, але в мене ще до вечора, ну, ще два-три часа времени є, і потім, поки я буду йти додому, слава Богу, що я живу і роблю в такому районі, де просто достатньо, знаєте, тако, і, і, ідеш по дорозі додому, звернув на Фюмару, через Фюмару, ну, на тільки просто подумати, що. А взагалі-то, <clears throat> як вам сказати, що у нас така сімейка, ну, от именно я і Юля, ну, у нас чотирнадцяте февраля, можна сказати, цей день закоханих, то він кожен день. Ну, ви ж на камеру всього не побачите, ну, то я вам і не показую. От, але у нас все, скажімо так, хорошо. У неї не всі в по- не все в порядку з головою. Я теж по-своєму там, ну, якби, у нас в хаті весело завжди. То есть, бувають, конечно, моменти, там, як то кажуть, робочі, да, там, що, е, ну, такого, щоб сваритися, ні. Слава Богу, вона розумна. Я якщо починаю я відкривати рот, то вона свій, наоборот, закриває, да і все. А і мені вже ж одному не цікаво, знаєте. То есть, а я ще з таки з моєю пам'яттю, я вже розказував вам не раз, що я тут почав матюкатися через тридцять секунд. Ще матюкаюся, вже забув, що, і за чого вообще все почалось. От, тому у нас якби оці всі неполадки в хаті, вони у нас длятся не довше там трьох-п'яти минут. От, все.
Да. <clears throat> А так у нас, конечно, веселуха, ой, дай Боже, кожен день, кожен вечір це точно. То есть у нас там сусіди вже скоро почнуть питати, чи у вас там все хорошо, чи вам помощь не нужна, там, психологов, наркологов, там, <laughs> ще когось там, я не знаю. От, так що, цей, да. Не знаю, ну, якийсь піти ресторан, опять же, ну, що, який ресторан? То есть Юля зря старається зараз мене якоїсь дієти підтримує, ну, там, типа, і я не, це не назвеш дієту, це називається просто, якби, е, я даже не знаю, як це назвати. Це називають як, якось правильним питанням, ну, то я неправильно питаюся, там, да, і просто якісь є певні обмеження, ну, у неї своя там склалася в голові картинка, як то має бути. Але я вам скажу результат, пожалуйста, я можу вже втягнути живіт. Ну, поки він у мене є, але я його вже втягую. Це вже результат. Я вже раніше, знаєте, такий нетерпеливий був, о, це, я зараз таку на лупу іноді дивлюся, це в нього, знаєте, із крайності в крайність, це кондиціонер, на холодне, на грязь, на холодне, він ніколи не шукає золоту середину, і це йому все, якщо там ну, привезли компресор, він кинув все, йому треба його встановити. Він нам не треба буде ближайших три тижні, але його треба зараз срочно поставити, щоб він стояв. Він треба був до цього, він треба буде після цього. Ну зараз він не треба, але... Ну, тому я... Це я до чого, це я так з вісами, оце, понимаєте? Я як купив віси, там дієта, і все, я тук-тук там зранку, в обід, вечором, п'ятнадцять разів на день важуся, ага, сто грам плюс, триста мінус. О, то есть після кожного походу в, в туалет чи на кухню я там ті віси дергаю. Ні, зараз тако, в неділю зважився, там показало, скільки там, сто вісімнадцять чи сто сімнадцять кілограм, не помню. Ось в неділю зважуся опять. Будемо понімати, якщо є результат, ну, цього всього, що зараз Юля мені, як вона мене кормить апельсинками замість шоколадок в обід. Ну, вечором у мене там гуляй, душа я їм, що, що попало, ну, вже в маленьких кількостях просто. От. І, скажу так, тяжко перших три дня. Так, ладно, це вже вообще друга тема. В общем, ви поняли, да? Я не знаю, якщо я щось придумаю, якщо щось придумаю, якщо щось получится зробити, якийсь подарок, сюрприз, ну, естественно, ви це побачите, наверное, в следующем, наступному відео, чи там коли. Ну, якщо я захочу це показати. Так що, всім пока. Любіть друг друга, не забувайте, як то було на началах. Так, бандочка, якщо у вас, не дай Бог, в житті все так погано, і у вас теж китаєць, бус, ну, в общем, і вам треба в ньому закріпитися, але сквозну дирку ви зробити не можете, а все остальне там не тримається ніякі не втулки, то, знаєте, з різьбою нічого, тому що, ну, металла нема, там метал, я не знаю, як волосина, все рве, гне і, в общем, і нічого до нього закріпитись неможливо. Тому є отака штучка. Дуже гарна штучка, полезна, скажімо так.
Значить, що вона робить? Робите отвір трохи більший вже. Ну, він вже зробився сам по собі у нас, тому що ми пробували туди завтулити із різьбою. От, зараз ми тако вставляємо трак і зажимаємо. Я сподіваюся, що вже на таку площину воно, ну, типу, буде щось тримати. Хоча я дуже в цьому сумніваюся. Взяв два типу. Один такий, один менший, один більший. От. Боже, слава, які в тебе сидіння чисті в маленькому фургоні. Не везде, конечно, там, де почистив. Ну, ладно, поїдемо кріпити той же ж, як він називається? Компресор, компресор. Що ця кобила китайська солярку ковтає? Я вам скажу так. Той ми заправляли раз на тиждень, а цей через день по сімдесят літрів. І ніде не їздимо, саме головне. Банда, поможіть рішити спор, бо ми зараз друг друга повбиваємо тут. Ще со вчорашнього дня цей спор начався, і він длиться до сих пор. В общем, я не хочу розказувати вам так, щоб це виглядало тільки з моєї подачі, щоб ви голосували за те, що скажу я, підтримуючи тільки мене. От. Хто вважає, що Лука прав, пишіть правду, пишіть чесно. Значить, конструкція. Всім понятно, да? То есть, ну, новий компресор. Кріпимо його до землі. Метал ніякий, ви бачили, яку спеціальну штуку купляв, щоб це. От. Ну, у нас є сантиметровий дерев'яний фанерний цей пол, я не знаю, як його правильно назвати. Будемо сподіватися, що він буде тримати. В общем, три болта знизу. Я кажу Лукі, що знизу його кріпити. Ну, він стоїть під своєю вагою, він там важить сорок п'ять кілограмів. Але основна маса його знаходиться зверху, тому його і кріпити треба отако. Ну, тут, понимаєте, щоб коли машину на, в повороти входить, щоб оцей вес не, не виривав ті болти, ну, тому що воно не встоїть на тих болтах. То можна взагалі не трогати, як на мене. Або один тако, знаєте, наживить, щоб не йорзалось там, якщо там де-не-де. От. А іменно тут треба нормально зафіксувати. Він мені доказує, що от головне в пол прикріпити, і буде воно все стоять. Звісно, зараз, коли ми його прикріпили, воно стоїть. Але дві поїздки в Вініолі, я вам скажу, що він буде десь валятися там в кінці, в кінці салона. Ну, це я так думаю. Він мені доказує обратне. Я все-таки за те, щоб вообще отут би, знаєте, такого, тут би прикріпив я. Тут би тако до шкафчика, який дійсно мертво стоїть, а тут ще й полочку по тако зробив. Ну, полочка, ладно, зараз ми не про полочку говоримо, ми зараз говоримо про те, як правильніше зафіксувати. Мені кажеться, тут навіть фізику не треба знати, ну, отак би було правильно. Хоча, я можу і помилятись, може дійсно отак от воно буде триматися. Так, це я вам показую в сторону моря, і отам от мій дом.
А це те, що я все время називаю тут в Генуї розділительною полосою. От, але сьогодні і у мами, бачите, там трохи. Ну, хмарки є, але сонячно. Ну, у мами вже сонячно, вона десь отут. От, а там уже далі, то вже Сера-Ріко, Вальони там теж сонячно. Ну, а обично <laughs> так от оцей міст, короче, за мостом хмари, дощ, у мене сонечко постійно. Отак от.